Всім привіт, любі друзі! Ми продовжуємо з вами грати в чудову гру під назвою Ostriv. Продовжуємо розвивати своє українське поселення, село, але у нас вже не село, у нас вже місто, тому що у нас є міська рада. І <clears throat> перед серією, вибачте, трошки прихворів, і перед серією я добудував е, ось цей наш маленький райончик. Тут залишилось тільки висадити дерева, але я думаю, це у нас поки не на часі. Це лише так, декоративне. У нас лише два працівники просто в лісопильні, а саджають дерева тільки вони. В саду не рахується, а я маю на увазі дерева по нашому місту. На цю серію, як ви можете бачити, в мене лише двадцять гривень. Здавалося б, я вам говорив, що буду при грошах при наступній серії. Так воно і було, адже у нас вже з'явилися, вибачаюсь, не те, у нас вже з'явилися корівки, і купував я їх чотири штуки, три корови і одного бугая для розплоду. І поки у нас добудовувались будинки, їх стало вже п'ятеро. А також я купив десять курочок, вони ще поки не розмножувались, але е, зараз ми їх годуємо гречкою. Це ось вибирається тут, пшениці в мене не було, тим паче вона вся е, уходить на борошно. І е, тепер у нас з'явилися курочки. Тому ми не будемо забувати додавати молоко. Так, де це молоко? А також яйця курячі е, в торгівлю, щоб наші люди могли це купувати і е, наживати собі добра. Тим часом сьогодні я хочу все-таки добудувати соливарню. Справа в тому, що вона е, не працює без тяглових тварин. А тяглові тварини – це в нас воли. Поки у нас їх немає, проте е, я сподіваюся, що протягом цієї серії вони розмножаться і у нас буде один вільний віл, для того, щоб ми могли його в соливарню закинути. Я також створив нове поле для льону, щоб у нас могли із конопель і з льону робити тканину, бо у нас зараз тканини немає. І цього року у нас немає е, поля з паром. Так, а можна... Е... Так, а чому я не можу прибрати? Натисніть правою, не виходить. Добре, давайте просто змінимо на пар і будемо картоплю, гречку, картоплю. І потім знову пар, і потім знову картопля. Е, хочу зробити одне парове поле лише для того, щоб е, у нас, так би мовити, було де пастись нашим корівкам влітку, бо їх можна пасти на парових полях, і вони, типу, швидше відновлюються поживні речовини там, коли корівки там пасуться. Так, добре, тоді у нас в цьому році буде вже нарешті вирощуватись соняшник на ось цьому полі.
Я е, ось це додав, так, я про це вже говорив. І, в принципі, все. На цю серію я хочу е, створити більше товарів для того, щоб ми могли, так би мовити, е, торгувати більше. Я ось тут додав малину вугілля, бо з якогось поселення, не пам'ятаю з якого, до нас приїжджали, вони могли купити малину, але вона у мене була не, е, не було в мене її на складах, тому я її не продавав. Так, е, також мені потрібно побудувати декілька е, ну, сховищ для наших тор-, ну, харчових продуктів, а також не дуже харчових. Так, і в принципі, а там потім вже будемо розбиратися. Скоро в нас вже буде кругла цифра, тобто сто чоловік у нас буде в поселенні, тим паче заселяться ось всі оці е, хати. Зараз немає робочих місць, це я зробив для того, щоб вони не поселились е, раніше часу. І все, нам потрібна буде релігія. А також, я думаю, задуматись стосовно освіти, адже потрібно, щоб наші люди були розумничками. Так, давайте починати. Почнемо ми, напевно, зі сховищ. Е, мені здається, це буде, так би мовити, краще. Побудуємо його десь ось тут. І побудуємо ще одну комору е, поруч з фермою, для того, щоб їм не потрібно було е, дуже далеко йти, щоб переносити врожаї. Так, приїхав гонець, подивимося, що він від нас хоче. О, якраз малина. Він в деркачах був, все. Ми продаємо йому, отримуємо сто шістдесят гривень, меду у нас є сімсот п'ятдесят дев'ять, ми його також продаємо і ще сімдесят п'ять гривень ми отримуємо. І ми починаємо отримувати все більше і більше грошей. Так, гречку. Гречку поки що... Ну добре, давайте і гречку продамо. дев'яносто гривень на дорозі, як то кажуть, не валяється. Одяг поки що продавати не будемо. І все, продовжуємо. До нас виїжджають, можливо, ми можемо купити щось у них. Ми, корови у них є. Так, по сорок гривень за одну голову. Коні, свині, от, можливо, свинарник мало, мав би сенс побудувати, але ні, поки не буду цим займатися. Тим часом подивимось, вугілля вони купували. Так, вони купували навіть вугілля. Вугілля робиться дуже легко, тому я його продам все. І ще сто п'ятдесят гривень. Чудово. В Деркачах прям якась золота жила для нас. Не вистачає нам трішки е, дерева, тому ми, напевно, додамо е, іще два лісоруби. Так, додаємо сюди залізо, хай тут зберігається. Також тут буде зберігатись тканина, тисячу одиниць. І заліза е, буде дві тисячі. Все рівно ми його купуємо. Е, солома, пшениця, металеві частини. Ні, це все буде не тут зберігатись.
Так, ну і в принципі все. На цьому ми можемо сказати. Е, яблука у нас вже почали плодоносити, потрібно три роки для того, щоб е, сад почав приносити якісь плоди. Все у нас тут гарно, чудово, бачите, криничка у них тут стоїть, декілька лавиць. Ось цю я щось трошки криво побудував, напевно, давайте ми її зараз знесемо. Вони встали, добре, вони не зникли, чудово. Е, поставимо лавицю правильно, адже мені не подобається, коли воно ось так криво стоїть. Так, добре. О, ось так. Все. Одразу вона снігом покрилась, прикольно. Ну, то зрозуміло, адже гра ще в розробці і на це можна закрити очі. У нас вже е, залишилась лише одна вільна домівка, але вони не хочуть приїжджати, бо в нас немає робочих місць. Зараз ми не будемо з цим поспішати, ми побудуємо їм капличку для того, щоб вони могли задовольнити свої релігійні потреби. Ось так, біля міської ради. І будемо думати стосовно школи. Школу я б хотів побудувати тут, не вистачає грошей. Давайте дамо. Ми добре керівництво, ми не залишаємо своїх людей в біді. Але у нас скоро буде ще одна проблема. Справа в тому, що скоро нам доведеться робити їм е, не одяг, а зараз е, взуття. А взуття у нас немає що робити, бо у нас немає шкір. Тому, можливо, ми їх або купимо, або купимо одразу взуття. Я про це ще не подумав, але щось з цим потрібно буде вирішувати. Так, пшениця, що у нас? У нас соняшники ще виробляються, олія буде вироблятись. Соняшник. Поки я це все роблю, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Це дуже допомагає та мотивує, а також підтримуйте контент будь-яким коментарем. Дякую всім, хто вже підписався або пише коментарі. Так, ми, в принципі, додали все, що я вирощую, додаємо сюди працівника і, в принципі, забуваємо про це. Але ми не забуваємо ще про ось що. Капличку вони добудують достатньо швидко, тому я хотів би побудувати, е, зараз я вам покажу, човнярню. Ось. Е, по-перше, човнярню десь на березі річки біля соливарні. А по-друге, я хотів би побудувати іще риболовлю. Так, три е, рибацькі човни. Одразу біля... Нерівна поверхня? Ні, можна, можна не, не потрібно. Ось так, все, чудово. Збудували, там трошки вирівнялись під них е, місця, але я думаю, виглядати воно повинно нормально. Все, хай наші будівельники працюють.
Е, це ми переміщуємо. Так, ні, ем, випорожнюємо. вісім заліза в нас тут залишилось. Тут я вже його поставив на утримання. Так, поставив. І тепер мені потрібно додати е, кількість ресурсів, котрі ми зберігаємо тут. Це буде п'ять тисяч, картоплі теж п'ять тисяч, молока дві тисячі, пшениці п'ять тисяч, олії дві. Не знаю, скільки вона просто буде вироблятись. І все, що ми вирощуємо, по п'ять тисяч буде зберігатись. Начебто все, давайте перевіримо. Можливо, я про щось забув. Картопля, гречка є, коноплі. Чи зберігаються вони там? Зараз побачимо, подивимось. Так, капуста, ні, коноплі зберігаються не тут, вони зберігаються в нехарчових продуктах, так? Так, сюди теж будемо дві тисячі конопель ми з вами носити. Тим часом у нас уже п'ятсот гривень. Це дуже круто, адже нещодавно лише я був в боргах. У мене там було мінус двадцять гривень чи що щось типу того. Так, човнярня. Що у нас там? Човнярня збудувалась. Ставимо, відкриваємо посади і чекаємо на риболовню. І у нас буде навіть і риба. Чи додали ми сюди молоко, курячі яйця? Додали. Поки ще одну крамницю нам відкривати не потрібно. Ще б я хотів побудувати декілька стоянок тачок. Можемо. Так, все, все, три тачки ми перемістили, замовляємо тут четверту. І я хотів побудувати ще одну стоянку тачок десь тут, для того, щоб наші е- працівники могли швиденько взяти тачку і не йти далеко за нею. Що він продає або купує? Олії немає, гречки трошки, там вийде сорок гривень. Поки не будемо звертати на це увагу, борошно. Ось борошно, до речі, продається достатньо м- дорого, але я, напевно, так, я побудую іще один млин. У нас пшениці немає, але вона виросте цього року на третьому полі. Ось тут доволі велике поле. І також нам потрібно задумуватись стосовно того, щоб... Е, скільки в нас вже корів? Та у нас вже достатньо багато корів, вже шість штук. шість голів, вибачаюсь. Добре, скоро у нас будуть воли. Це не може не радувати. Поля сіються, різноробів у нас купа. Е, так, відсутнє житло. Поки це не будемо ми форсувати ці події. Адже, от бачите, родині не вистачає взуття. Давайте подивимось, можливо, вони взуття це і продають. Е, сукно, тканина, коні, мед, пшениця. Ні, вони не продають. Це дуже погано.
Е, добре, що, чим у нас займаються ці працівники? Вони байдикують, тому що на риболовню не вистачає дерева. А дерево їм якраз і потрібно. Ще шістсот е, деревини їм потрібно. Так, добре, я думаю, цим вони швиденько всім позаймаються. Тут у нас що? Андрій тут не має працювати. Хай там працює якась жіночка. Добряна. Добре ім'я. Так, подивимося, що у нас по економіці. Е, минулого року ми заробили вісімсот... А, цього року, а вже березень, ми заробили вісімсот гривень, витратили ми двісті сімдесят, грубо кажучи. Але е, на місцевому ринку ми... Так, ми перебиваємо те, що ми е, витрачаємо на зарплатню, тому, я думаю, поки що чіпати не будемо. Так, риболовня у нас завершена, тому давайте розбиратися, що до чого. Замовляємо човен. Вони почали його робити. Так, давайте тоді замовляти всі човни, які тільки можемо. І будемо виробляти тільки сушену рибу. Ем... Ось так, тисячу сушеної риби. Переносити ми її будемо ось сюди. Так, спочатку ми доставимо ресурси з іншої комори. Цибулю, малину ми одразу продаємо, мед продаємо, тоді ми можемо прибрати його з цієї комори. Сушена риба, ось. Хай вони збирають сюди п'ять тисяч цієї сушеної риби. Родина збирається з міста. Чому? Немає взуття. Я думаю над цим питанням, але поки щось мені не думається, тому що у нас, ну, типу, корів цих забивати я не буду, адже у нас, е, ну, типу, їх і так мало, тому не буду я їх витрачати для е, шкіри. Краще почекаємо або е, якогось торговця, гінця з нашими чудовими шкурами, або ось гонець Мерефи. Що він продає? Він продає... А нічого м- вартісного він і не продає. Ми нічого в нього не будемо купувати. Подивимось, може щось продамо. Ні, гречку продавати теж не будемо, адже вона у нас потихеньку закінчується. Потрібно думати щось стосовно солі. Можливо, зараз ми молодого е- ось оцього бугая перетворимо на вола і перенесемо його ось сюди, де він і потребується. Хай він там працює.
Воли, до речі, не можуть розмножуватись. Бачите ось цей кружечок? Тут є знак статі. Корова – це жінка, бугай – це чоловік. А у вола немає статі, тому він не може робити нових корів. Так, добре, наймаємо сюди два працівники, я думаю, вистачить. Е, що? Немає родовищ вапняку в досяжності. Я б зробив ось таку цікаву штуку. Так, нам потрібно подивитись, як у нас ідуть річки. Якщо ми побудуємо міст, не можуть човни припливати. Ми можемо побудувати міст ось тут. Так, давайте подивимось для початку торгівельний причал. Нам якось би поставити так, щоб він у нас гарно стояв ось тут. І поставимо його на паузу, бо він не на часі. А тим часом ми будемо будувати мости. Будувати ми будемо їх десь... Він не крутиться? Ага. Так. п'ятнадцять тисяч дерева, ви знущаєтесь? Ні, давайте ми його трошки ось так побудуємо, щоб він... Ну, тринадцять це не надто менше, але хай з ним. Я сподіваюся, що вони зможуть ось по цьому маршруту проплисти. Е, мені здається, що це має сенс. Адже у нас... Е, а у нас родовище каменю то тут знаходяться. А ось це вже печаль печально. Ну добре, я думаю, ми придумаємо. Так, давайте тоді це теж на паузу поставимо. Цей міст хай там і знаходиться. А, ось у них є родовище вапняку. Добре, давайте тоді побудуємо цей міст ось тут. Недосяжно занизько. Ось так. Оп. Все чудово. Мені подобається. Вони зможуть доходити до вапняку, іти їм доведеться, звичайно, довго, але краще, ніж вони будуть просто байдикувати. Тому не будемо звертати поки що на це уваги. Е, човни ловлять нам рибу, скільки вони вже добули. А, для цього ще сіль потрібна. А сіль у нас вже виробляється, тому без проблем, без всіляких проблем. Е, додамо сіль на експорт. Я думаю, дві тисячі. Начебто більше не, не купували. Все добре. Е, так, чим ми можемо зайнятися далі? А далі ми з вами, напевно, займемось е, розбудовою іще одного... Так, подивимось, що гонець нам м, пропонує. Він нам взуття не пропонує, він його лишень купує. Але ми можемо купити в нього шкіри для того, щоб це взуття самим зробити.
Звучить як план, якого я буду дотримувати. Зараз поставимо на паузу, щоб він не втік. Поставимо тут шкіра, щоб вони її перенесли. Ми купимо, напевно, тисячку цієї шкіри. Не знаю, скільки просто е, надходить, е, точніше, витрачається шкіри для виробництва однієї пари взуття. Але ми зараз поставимо з вами... Ще б знати, як вона називається, було б взагалі чудово. Ткальня, чоботарня. Ну, в принципі, логічно. Так, ставимо її десь в ось цьому нашому райончику. Ось так я хочу її побудувати. Тут буде такий дворик. Все чудово. Хай вони працюють е, над чоботарнею. Потім ми з вами побудуємо нарешті освітній заклад, початкову школу. Вона у нас буде дивитись в ось цю сторону, на таку маленьку нашу площу. І потім вже міст, бо міст у нас взагалі не на часі. Так, тут все у нас приноситься, глина близько, дерево близько, побудується достатньо швидко. Тут, в принципі, все те саме. Цвяхи у нас є. Давайте додамо ще одне робоче місце. І відсутнє житло. Е, тому я, напевно, буду будувати знову наші е, такі невеличкі двори, але цей раз я хочу побудувати його більше для того, щоб зробити посередині такий невеличкий садочок. Сподіваюсь, у мене все це вийде. Ну, а вийде чи ні, ви мені напишете вже в коментарях. Що ж, давайте в швиденькій промоточці я це е, вам покажу, як я це розмічав, це все. І потім е, ми на цьому з вами будемо закінчувати. Або я вам щось порозповідаю і на цей раз. Зараз я хочу ось таким напівкругом це все зробити. Ось так. Нерівна поверхня. Ні, ну не, на, не потрібно, не хочу. Можна мені, будь ласка, якось ось так, принаймні. Так, чудово. І ще один дім нам потрібно побудувати. Ось такий великий двір у нас виходить, якщо ви бачите по контурам. І можна навіть... Е, проте цим я, напевно, зроблю ось так. Ні. Е, щоб все це було дуже гарно, ми побудуємо його ось так. Так, з альтом. Так, з альтом воно крутиться повільніше, можна геть рівно його все і побудувати. Побудуємо одну арку ось тут. І іншу арку таку саму ми побудуємо е, ось тут. Так, ставимо.
Ось так. Так, це щось трошки криво, наче в мене вийшло. Перебудуємо. Ось так. Все чудово. Тепер мені потрібно все це обнести парканом. Давайте подивимось. Ну, цей паркан четвертий мені саме краще виглядає. Він... Це якийсь простий, таке враження, що це для корів паркан зроблений. Третій теж не дуже гарний, не подобається. Давайте все-таки у нас ось ці місця будуть... Так, ні, нам потрібно арку перенести. Добре, що вони не коштують нічого, бо це був би фейл, якщо можна так виразитись. Було б трошки образно. Так, спробуємо ще раз. Недосяжне місце? Що? Давайте ось так зробимо. Не хоче воно будуватись. Ну, то що поробиш? Ну, типу, я хотів... Добре, давайте хай там залишається прогалина. Думаю, це буде не так помітно. Ось так. Приконектилось воно ось тут. Чудово, продовжуємо. У нас де ось тут починається, так? Щоб це виглядало більш-менш гарно. Ось так. Все чудово. І ось тут ми його законектимо. Все, у нас двір вийшов такий. Ну, це прям, я не знаю, як це пояснити. Це міні-поселення у нас прям вийшло. Давайте додамо сюди ще більше хатин. Я думаю, на перший час в потребі з житлом ми розберемось. Ось так. І ще сюди п'ять хатин, і тут буде ось таке місце. Так, ось так. І одну хатину ось тут. Чудово. По-перше, їм потрібно буде побудувати тут криницю. Без криниці вони скажуть, що це погано, бо їм потрібна вода для того, щоб пити. Я думаю, це і так всім зрозуміло. І, як завжди, ми з вами насадимо багато тополь. Я сподіваюся, вони зможуть там пройти, адже Ну, ось тут, до речі, не факт. Хоча, побачимо. Якщо не посадять, то так воно і залишиться. І ми посадимо іще їм якісь гарні дерева, наприклад, що тут є абрикоси, в нас вже були. Вишні, давайте яблуні їм посадимо. Якось отак, в хаотичному порядку ми не будемо е, будувати, як минулого разу, такі купки дерев. Я думаю, ось так буде добре. Там посеред проходу ми не будемо будувати. Ось тут декілька таких е, яблуньок при вході і все. Що ж, на цьому ми з вами будемо завершувати. У нас дуже величезна черга будівництва. Е, тому, напевно, я за кадром побудую ще одну будівельню для того, щоб у нас вистачило на все це ресурсів. Тим часом коровки у нас розмножуються. У нас лише один бугай і купа-купа корів, а саме шість. Е, сіль виробляється, соняшник росте. І е, все у нас з вами чудово. В наступній серії я до вас повернусь, коли у нас вже буде... А, шкіри я не купив. Ну, то хай з ним. Я сподіваюся, що ми не надто багато через це втратимо. Школа добудовується, до речі. Де наша початкова школа? Дерев'яний міст. Дерев'яний міст теж вони починають будувати. Хати не зрозуміло, що ні. Повернуся до вас в наступній серії, коли ось, ось це місце вже буде добудоване. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватись на е, канал, а також підтримувати контент будь-яким коментарем. Дякую всім, хто це вже зробив і робить. Тому віримо в З С У, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення!